Рано чи пізно в житті кожного справжнього чоловіка настає той момент, коли він, назбиравши невелику суму коштів, готовий придбати свій перший автомобіль. Для того, аби ви не помилилися у виборі, зараз дамо вам декілька порад про те, як вибрати першу машину. Порада номер один – це необхідність залучити до процесу покупки авто професіонала. Тільки та людина, яка або продає автівки, або ж яка встигла певний період покататися за кермом більше 10 різних моделей, зможе надати вам реальну інформацію щодо переваг та недоліків тих чи інших машин. Я вирішив звернутися за допомогою до Василя Пилипченця, який вже більше 6 років допомагає закарпатцям обирати залізних коней.
В першу чергу треба дійсно звернути, для чого потрібен людині автомобіль, комусь він потрібен з практичної точки зору, дещо перевозити, чи, можливо, просто, скажімо, їздити, добиратись на роботу чи в інші якісь місця. А в теперішній, скажімо так, непростий фінансовий час для покупців, в першу чергу є важливий дуже вибір автомобіля з точки зору економії. Економії палива, можливо, економії там в придбанні і так далі.
Порада номер 2 – не відмовляйте собі у тому, аби ставити питання, навіть якщо на перший погляд вони будуть здаватися дрібницями. Пам'ятайте, після покупки вам ще довго доведеться мати справу з своїм авто, і аби цей період приносив більше задоволення, варто виважено підійти до процесу його вибору. Важлива річ – це тип автомобіля, який ви оберете. Адже існують седани, хетчбеки, універсали, кросовери, позашляховики і так далі. При цьому кожна модель розрахована на певні потреби водія та має свої особливості. Одні машини оптимізовані для їзди у місті, інші для подолання довгих дистанцій, треті для відпочинку на природі. Враховуйте, що кожна деталь вашого потенційного авто коштує грошей, і за кращий комфорт доведеться заплатити більше. До прикладу, шкіряні сидіння коштують більше, ніж ті, що зроблені з тканини, а диски, виготовлені із легких сплавів, дорожчі за сталеві.
Так, дійсно є таке, що один той самий автомобіль може коштувати по-різному. Це в першу чергу залежить від його оснащення. Тобто декому достатньо буде мінімального набіру опцій, там кондиціонер, аудіосистема, там склопідіймачі і так далі. Дехто хоче більше автомобіль оснащений. І шкіряний салон, і навігаційну систему, і легкосплавні диски, парктроніки і так далі. Тому вартість автомобіля може коливатись досить так суттєво від базової комплектації до максимальної. Як правило, якщо людині потрібно більше комфорту, то відразу краще брати автомобіль вже з більш укомплектований. Тому що якщо це окремо додати, воно може вийти навіть трошки дорожче, ніж якщо б людина купила це відразу при при виборі автомобіля в салоні.
Ну і третя річ, яку потрібно враховувати, це те, що сплата рахунку за автомобіль при покупці – це далеко не останні кошти, які ви витратите на свого залізного друга. Зрештою, його потрібно підгодовувати. А от бензином, дизельним паливом чи газом вирішуйте якраз при покупці. Також варто купувати авто з довшим терміном гарантійного обслуговування та гарною репутацією на світовому ринку. Так, вам рідше доведеться відвідувати станції технічного обслуговування та залишати там власні кошти. Що я вам хочу сказати? Не хочете помилитися при виборі автомобіля, збирайте більше коштів, тому що це саме той випадок, коли дорожче означає краще. Які ями.